Привіт! Мене звати Анастасія Прокопів, я тренерка з пілатесу та дієтолог. Сьогодні розкрию для вас тему, чому випирає живіт. Насправді причин є багато. Одна найпоширеніші з них – це зайва вага, проблеми з шлунково-кишковим трактом, гормональний збій і одна неочевидна проблема – це неправильна постава. Можливо, ви помічали, що є дівчата з нормальною вагою, все ніби гаразд, але живіт ось такий трішечки вперед випирає. Це говорить про те, що є порушення в поставі і таз завалюється вперед. Виникає гіперлордоз, тобто сіднички більше назад, а живіт вперед. І тут допоможуть тільки тренування. Всі заняття з пілатесу, які ми з вами виконуємо, покращують поставу і працюють над цією проблемою. Головне – регулярність виконання. Мінімум два-три рази на тиждень повноцінне тренування п'ятдесят хвилин або щодня десять-п'ятнадцять теж буде достатньо для того, щоб вирішити це питання. А зараз ми з вами зробимо вирівнювання хребта, як же правильно стояти і правильно тримати поставу, а також зробимо топ три вправи на прес, які вмикають м'язи живота. Сідаємо в положення по-турецьки, так, щоб вам було зручно сидіти з рівною спиною. А також можна вирівняти ноги в позицію діамант, якщо незручно в попередньому положенні. Також є варіант з рівними ногами. Оберіть свій варіант і зафіксуйте положення. Далі зверніть увагу на ваш таз і прокрутіть його до пупка, від пупка. Ще видих і вдих. Ще зробіть кілька таких скруточок. Останній раз. І залишіть від пупка і до пупка. Поверніть в центр і спробуйте не завалювати таз в жоден з боків. Знову ж таки, якщо незручно, вирівняйте ноги чи сядьте в діамант. Далі звертаємо увагу на наш поперек. Тут не має бути засильного вигину ось цього гіперлордозу, але природній вигин все-таки має залишатись. І для того, щоб ми його залишили, ми уявляємо позаду нас стіну і притискаємо до неї нижні задні ребра та крижі. Тобто ми не підкручуємо таз, так, щоб вирівняти спину. Це є неправильне, неприроднє положення.
А ми направляємо задні нижні ребра і крижі до стіни позаду нас. І в нас залишається такий природній вигин, який повинен бути. Далі ми розслабляємо руки, розширюємо плечі, ніби розтягуємо резиночки в сторони і лопатками злегка стікаємо вниз. Шия довга, за маківкою витягуємось до стелі. І ще раз потилицею притискаємось до стіни позаду нас. Зробимо кілька циклів дихання, залишаючи це положення. З вдихом розширюємо нижні ребра і слідкуємо, щоб вони не відривались вперед. Тут знову ж таки, щоб не було цього вигину. А з видихом притискаємо до стіни позаду нас. Ще вдих і видих. Продовжуємо. Вдих носом розширюємо в сторони. Видих ротом, звужуємо, притискаємо до стіни позаду нас. Наступна вправа – скручування на прес. Тримаючись за задню поверхню стегон, опускаємось назад і ще раз згадуємо всі наші налаштування. Потилиця, плечі широкі, задні нижні ребра та крижі. Зверніть увагу, що маленька щілинка між попереком і карематом залишається, така, щоб там можна було просунути листочок а чотири. Налаштувалися. Якщо ви відчуваєте, що голові незручно і трішечки ви так завалюється підборіддя вгору, тоді прокрутіть каремат в два рази і підніміться вище. Зафіксуйте положення, з долоньок робимо кошик, вкладаємо потиличні горби, ліктики виводимо в діагоналі, шия довга-довга. Ще раз тримаємо наше налаштування. І з видихом за маківкою витягуємось назад, ще не поспішаємо підійматись. Робимо вдих, спираємось стопами в каремат. І з наступним видихом ми підіймаємо голову через витягнення, округляємо грудний відділ, погляд на стегна. Робимо вдих в верхній точці і видих, розкручуємось вниз. Тут є дуже багато нюансів, зараз я їх проговорю. Між підборіддям і грудиною тримаємо уявний апельсинчик, розширюємо ліктики і намагаємось не стискати підборіддя. Ще раз з видихом округляємось, погляд на стегна. Наше завдання максимально округлити грудний відділ, залишити задні нижні ребра притиснутими та з розслабленим. Вдих і з видихом вниз. Слідкуйте, щоб за нашими налаштуваннями таз не підкручувався до пупка. Це важливо. Таз лишається стабільний, задні нижні ребра та крижі притиснуті. Ще кілька разів. Видих Свідомо вмикайте м'язи живота, не дозволяйте їм розслаблятись чи скидати напругу на поперек. Тобто поперек у вас взагалі тут не відчувається, тільки м'язи живота. Якщо виконувати все правильно, уже на третій раз м'язи живота будуть пекти, а на восьмий гарно пропрацюються. І це буде набагато ефективніше, ніж ми зробимо просто хаотично двадцять разів вгору вниз. Ще один раз. Залиштесь вгорі і зробіть два цикли дихання. Глибокий вдих носом, видих ротом. Ще один раз. І з наступним видихом прокрутіться вниз хребець за хребцем. Друга вправа для м'язів живота. Підіймаємо ліву і праву ногу в позицію tabletop. Це означає дев'яносто градусів в коліні і перпендикуляр з підлогою. Слідкуйте, щоб коліна не були занадто близько чи далеко від корпуса. Тримайте їх в цьому положенні. За ліктиками витягуємось в сторони. Налаштуйте задні нижні ребра та крижі. Зробіть глибокий вдих носом. І з видихом округляємось, підіймаємось скруточку на прес. З вдихом руки на задню поверхню стегон. Видих, ще витягуємо грудину, от ніби зсередини, з поперека, грудний відділ, так, щоб голова практично вертикально була. Далі повертаємо руки назад і не падаємо. І з видихом розкручуємось хребець за хребцем вниз. З наступним видихом ще раз підіймаємось вгору. Вдих, руки на задню поверхню стегон, видих, витягуємо себе вгору, плечі широкі, повертаємо руки назад, тримаючи себе м'язами живота і з видихом розкручуємось. Ще чотири рази видих, вдих, видих, витягуємо, витягуємо, фіксуємо і видих вниз. Ще три. Видих, коли лягаємо, також слідкуємо, щоб всі наші точки були притиснуті. Дуже часто, коли лягаємо, тут теж відриваються от задні нижні ребра. Притискаємо і не відриваємо. Ще два. Видих, вдих, повертаємо руки і видих. І останній раз з видихом підіймаємось, вдих, видих, не падаємо і розкручуємось вниз. Опускаємо стопи, відпочиваємо. Вправа номер три. Якщо ви відчуваєте, що ваша шия все одно напружується, тіло ще не звикло вмикати м'язи живота, тоді виконаємо вправу, лежачи головою на карематі. Руки під сорок п'ять градусів до корпуса, плечі широкі-широкі, задні нижні ребра та крижі знову ж таки притиснуті. Підіймаємо ліва, права tabletop, фіксуємо дев'яносто градусів і перпендикуляр з підлогою.
І звідси, тримаючи всі наші три точки притиснуті, плечі широкі, з видихом опускаємо, не змінюючи корпус, ліву ногу і вдих повертаємо назад. З видихом праву ногу і назад. Ще продовжуємо, не відриваючи. Наше завдання – тримати дев'яносто градусів в коліні, не відривати задні нижні ребра та крижі і чітко з видихом опускати, з вдихом підіймати. Ще видих і вдих. Ще по два рази на кожну ногу. Якщо вам дуже легко, прослідкуйте, можливо, щось не так в налаштуваннях. Скоріш за все, коліна близько до корпуса або відривається поперек. Ще раз відштовхніть від себе і продовжуйте. Ще по одному видих, вдих, видих і вдих. Хто хоче ускладнити для себе цю вправу, витягніть ноги вгору, носочки на себе і по черзі опускайте праву до паралелі з підлогою, вдих назад, ліву і назад, праву видих і назад. Але знову ж таки не розгойдуючи корпус і слідкуємо за поперековим відділом. Видих, вдих, ще видих, вдих і по останньому разу направо і наліво. Заняття завершене.